Його називали по-різному: авто для дітей, авто жіноча сумочка, але в будь-якому випадку це, ймовірно, один з найкращих варіантів як перше авто або авто для пересування містом. Всім привіт, це компанія Magnum Cars, і сьогодні ми будемо оглядати Mini Cooper. Спершу пропоную поговорити про її особливості, а саме в дизайні ці округлі форми, які характерні для всього автомобіля. Вони перегукуються як і зовні, так і в салоні. Якщо говорити більш детальніше про якісь цікавинки, то це оця хромована вставка біля фар, величезна хромована решітка, значок, цікава хромована окантовка кругом всього периметру і білий дах, справжній британець. Якщо говорити про бічну сторону та її особливості, то тут можу відмітити колеса, які у нас йдуть в п'ятнадцятому діаметрі, але вони в цьому кузові виглядають ну, набагато більшими. Прикольна заглушка на болти присутня. З цікавого так само це крило, поріг і заднє крило, вони гармонічно вписуються. Округлі дзеркала, як я говорив, перегукуються зі всім дизайном, хромовані ручки, які класно виділяються на чорному фоні. Е- і так само ззаді присутній світловідбивач. Що стосується задньої сторони даного автомобіля, тут все в хромі. Хром, хром, хром. Хром у нас тут продовження окантовки по всьому периметру, хром над номерним знаком, хром шильдик, хром окантовка над фарами. Так само з цікавого, з деталей, це їхній значок mini на фарах. До речі, на міні-куперах встановлюють фари у формі британського прапора. Хто знає, коли і як і на яких моделях їх встановлюють, можете написати в коментарях. Буде цікаво почитати думку наших експертів. Так само тут хромована ще, забув сказати, вихлопна труба. Підкапотний простір нашого міні-купера доволі цікавий, тому що тут є як мінімум пневмоопори і от ось такий, власне, капот. Подібний, як був на огляді Porsche Macan, можете глянути, він буде ось тут в кутику. Е, так само під капотом цього малюка ховається один і шість бензиновий двигун, який видає сто сорок чотири кінські сили, а не сто двадцять, як у всіх інших. Чому саме сто сорок чотири, розкажу чуть пізніше. Цей автомобіль для нашого клієнта на аукціоні став шістсот п'ятдесят доларів. Всього-навсього. Повністю рідній фарбі не пошкоджений. Хоча та є нюанс по двигуну. І його, відповідно, потрібно було виправляти. І під ключ цей автомобіль нашому клієнту став всього-навсього за три тисячі доларів. Хоча середня ринкова ціна в Україні від семи-восьми тисяч стартує за даний автомобіль. Що стосується багажного відділення, відкривається воно у нас, до речі, з ключа. І, як не диво, місця тут достатньо, а саме двісті шістдесят літрів. Я не вірив, що ми зможемо все це наше барахло сюди помістити, але Цілком. Перш ніж перейти в салон, мушу звернути вашу увагу на таку цікаву річ, як безрамочні вікна. Дуже стильно і молодіжно виглядає. А тепер прошу сюди. По салону. У нас тут, як ви можете зауважити, кругом круги. Ну, але про це потім. Е, спершу хочу поговорити про матеріали, а саме це шкіряні сидіння, приємні, шкіряний руль. Е, так само не обділили ось тут на картах дверей, так само є шкіра. З приємного можу зауважити, це м'ягенький пластик тут, м'ягенький пластик на торпеді, м'ягенький пластик на бардачку. Лайк за це. Забув сказати, А К П П так само в шкірі. Давайте по сидіннях. Постараюся максимально швидко і якісно. Сидіти тут комфортно, мені приємно. Е, навіть є щось наподобі мінімальної підтримки бокової, як і водія, так і пасажира. На жаль, регулювання сидінь тут механічне, хоча я не назву це таким аж мінусом. Типу тут нажав, відсунувся, присунувся. Як на мене, ну, ніяких проблем немає. Е, щодо опцій, на жаль, тут немає підігріву сідушок, він міг би бути ось тут е, розташованим, він є в інших комплектаціях цього автомобіля. Так само, е, вже зразу, якщо заговорив сидіння, вони тут виступають і дверима на задній ряд. Давайте туди і перемістимось. Так.
Ще відос. Переходник не получиться, як, як в ліфі був. Ну, але.
Ось ми і перемістилися на задній ряд цього чудового автомобіля. Місця тут немає від слова зовсім. Хоча, якщо об'єктивно говорити, місця над головою тут достатньо, не знаю, як це робили, але все ж. Я метр вісімдесят сім, і як я говорив, над головою місця достатньо, але про... Ну, це нереально. Хіба, ймовірно, для дітей. Не знаю, наскільки це коректна ідея, але все ж. Але, щоб не говорити суттєво про мінуси, шкіра і самі матеріали тут досить приємні. Але довше я тут <laughs> знаходитися не хочу, тому перейдімо назад, назад, назад. Повернімося на місця для дорослих. Все у нас тут в кругах. А саме тут круг, тут круг, тут так само круг і тут круг. Загалом дуже-дуже-дуже і дуже багато кругів. Якщо говорити про найбільший круг в нашому салоні, то це йде кермо, а власне мультикермо, справа круїз-контроль, зліва мультимедіа. Є кнопка голосового управління та прийняти, відхилити виклик. Досить зручно. За ним це приборна панель, на якій виведений суто тахометр, а спідометр чуть-чуть збоку на меншому кругу. Що стосується ергономіки в нашому автомобілі. Оскільки самі габарити авто дуже великі, то і місце тут відповідно. А власне, бардачок тут, місце в торпеді небагато, але воно є. Так само місце в картах. Його тут не скажу, що багато, але достатньо для якихось різноманітних е, тряпочок, ганчірочок, е, прискалок і тому подібного. Хоча двохлітрова бутилка сюди, на жаль, не поміститься. І так, поговоримо про особливості даного автомобіля. Як я вже й, напевно, не раз говорив, це є його дизайн. Він тут максимально лаконічний, Округлий, <laughs> як не дивно, і продуманий. І так само в цьому дизайні є досить немало цікавих опцій, про які я зараз вам і розкажу. Електронне регулювання дзеркал. Так само з цікавого у водія є два дашки. Пасажир цією функцією обділений, на жаль, хоча, можливо, і не на жаль. І так, що стосується центральної консолі. Тут у нас, на жаль, не вау, яка комплектація, але все ж є кондиціонер, електропакет вікон, і мені дуже подобаються ось ці перемикачі. Хочу звернути увагу на дизайн оцих от якраз таки регуляторів, так званих, можливо, тумблерів, правильніше буде назвати. Вони мені дуже сильно подобаються, тому що відсилають мене до старих літаків. Чому така відсилка? Тому що mini – це бі ем ве, а бі ем ве в свою чергу починали з виготовлення двигунів для літаків. І, власне, тому, ймовірно, багато елементів перегукується з дизайном колишніх літаків. Так само про опції, які я ще не сказав, це е, звичайний ручник, автоматична коробка передач. І з цікавого це є кнопка старт-стоп, вона також кругла, так само круглий ще ключ. Ну, я думаю, настав час проїхатися на даному автомобілі. Ходова в даного автомобіля досить зібрана, жорстка така, хоча це додає, наоборот, якоїсь впевненості на дорозі, всі рухи такі чіткі і впевнені. Е, якусь асоціацію у мене навіть викликає з картингом, е, дає впевненість в тому, що я точно зайду в той чи інший поворот. Що стосується коробки, вона працює чітко, без перебоїв, плавно, а саме головне – швидко. Даний автомобіль дві тисячі дев'ятого року. І як на цей рік, коробка його рідна, вона не була міняна, тому можу сказати, що вона є досить надійною, працює якісно, а саме головне – швидко. В даного автомобіля присутня така кнопочка, як спорт. Вона суттєво змінює саму поведінку автомобіля, коробка працює на більших обертах, а сам двигун стає, ну, більш різкішим. Хоча в цього кнопочки є так само свій мінус, розхід, як казав власник, можна сміло множити на два. Але, щоб не говорити лишнього, в даного автомобіля розхід середній виходить... Він тут в змішаному стилі їзди е, получився дев'ять літрів на сто кілометрів. Не скажу, що це мало, ну, але миритися з цим можна. Враховуючи то, які емоції автомобіль дає, а мені він подобається. В плані управління дуже круто. І оскільки я проїхався вже немало на цьому автомобілі, можна і робити якісь підсумки.
Отож, підведемо підсумки нашого міні-огляду. Що стосується даного автомобіля, які я можу виділити про нього мінуси. Не скажу, що це наймісткіший і найуніверсальніший автомобіль, який ви можете знайти для себе, і в нього не найменший розхід. Але з плюсів це стильний, молодіжний, класний автомобіль, який впевнено і шустро себе відчуває на дорозі. А якщо ти б хотів собі обрати такий перевірений автомобіль з Америки, Канади, Європи чи Китаю, звертайся до нас, компанію Magnum Cars. Ми обов'язково допоможемо тобі підібрати твій автомобіль мрії, ще й з вигодою до сорока відсотків. А на цьому наше відео підходить до кінця. Ставте лайки, підписуйтеся на канал та коментуйте це відео. А, до речі, про коментарі. Хотів би попросити вас написати модель автомобіля, яку би ви хотіли, щоб ми дістали для наступного огляду. А на цьому все. Я пішов підбирати автомобіль для наступного огляду. Два рази сказав одне і те саме.